Денисе, який настрій в команди після сьогоднішнього матчу? Дві перемоги поспіль у нас вперше в цьому сезоні. Наскільки команда задоволена таким результатом?
Ну, результат дуже хороший, команда задоволена, але я думаю, два матчі – це не привід зупинятися, і ми будемо розраховувати на перемогу в наступному матчі, який буде також домашнім.
Сьогодні перший тайм був нелегким, команди пішли з поля без забитих м'ячів, але що вдалося змінити команді в другому таймі?
В другому таймі вже більш пристосувалися, десь ще, ще більше додали і було більше моментів, і тому реалізували.
Ну і нарешті в нас сухий поєдинок. Вперше за чотири гри в нас сухий поєдинок. Наскільки приємно вам як захиснику, голкіперу і взагалі нашій команді?
Ну, грати сухі матчі, тим паче, коли перемагаєш, завжди приємно. Надіємося, що і надалі будемо е, якнайменше пропускати, тому що до цього занадто багато було. Десь покращили гру в обороні, десь додали в концентрації, як я казав, минулих, е, після минулих матчів не вистачало концентрації, десь додали в цьому плані, від, відпрацювали деякі нюанси на тренуваннях, і це дає свої результати.
На вихідні і до, підготуватися до наступних матчів йдете з гарним настроєм?
Так, я думаю, сьогодні ще трішки порадіємо, а вже завтра е, включаємось в роботу. Не треба дивитись назад, треба дивитись тільки вперед.